Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні у нас на огляді Honda Giorno. Скутер в ретро стилі. Скутер у нас чотирьохтактний, на водяному охолодженні, інжекторний. Так, ось такий вигляд має скутер. Масляна вилка. У нас система Start Stop. Так, пробіжимося по пластику. Без царапин, без сколів. Скутер без зауважень. Так, все у нас рідне, не фарбоване. Колеса рідні. Так, можемо побачити, що все, все абсолютно як новеньке. Даже наклоню скутер, щоб подивилися стан знизу всіх гвинтиків. На глушнику ще фарба не вигоріла. Так, попереду у нас також все як нове. Масляна вилочка, ручки, все, все як новеньке. Так, повторю ще раз. Є система Start Stop. До речі, тут на скутері під пластиком система комбі-брек. Хто знає, що це таке, це коли притормозиш з задніми гальмами і притормозуються автоматично передні. І також наоборот. Так, ось такий має скутер пробіг. Працює ідеально. І при цьому ми вже бачимо, яка у нас швидкість по варіаторній системі. Теж все як новеньке. Так, пробіжимося по поворотничкам. Все у нас працює. Стопи. Так, інший поворот. Все працює. Звуковий сигнал. Також дальнє ближнє світло.
Оригінальне у нас сидіння. Так, до речі, тут в карманчику є у нас функція така. Під прикурювач можна поставити телефон на зарядку, сразу вже карманчик присутній. Так. Оригінальне, до речі, у нас сидіння. Так. Оригінальні зеркала. Теж в ретро стилі. Так що, друзі, кого зацікавила така техніка, стан нового, хто хоче виділятися з толпи на такому ретро скутері, дзвоніть, замовляйте, будемо раді вас чути.